Вітаю, діти, на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись зі звуком Ф і Фі. Давайте з вами пограємо у дидактичну гру. Оплесками упіймайте звук у слові. Я називатиму слова. Якщо на початку слова ви чуєте звук Ф або Фі, ви плескаєте у долоньки. Приготуйтесь. Фіалка, шкарпетки, фізкультура, фонтан, вісім, фішка, фігура, футбол, фабрика, професія, фільм. Відгадайте, діти, загадку. Гру цю майже люблять всі, і дорослі, і малі. М'яч, удар і крики гол. Пречудова гра футбол. А зараз прослухайте уважно скоромовку і порахуйте, скільки разів ви почуєте звук Ф у словах. У Фані фуфайка, у Феді туфлі, у Фаїни кофта. Скільки? Сім. Правильно. Ми чуємо сім разів, тому що у слові фуфайка звук Ф ми чуємо два рази. А тепер давайте пофантазуємо. Уявімо, що літера Ф перетворилася на прекрасну фею. Намалюйте її.